Всіх вітаю на каналі Резервне живлення. Сьогодні поговоримо про електрочайник. Це точно не той пристрій, який варто підключати до резервного живлення. Завжди є альтернатива, можна там воду загріти на газовій плиті, так, вона в маленькому якомусь чайничку металевому чи навіть в кастрюльці вона закипить і ви собі спокійно зробите. Але дослідимо на прикладі мого чайника, щоб ви розуміли і мали поняття, що це таке. Бачимо, чайник у мене зараз Дельфа отакий, він, його споживання два і два кіловати згідно технічних характеристик. Зараз подивимося, як даний чайник буде споживати насправді. От включили ми чайник один і вісім кіловат. Трошки не дотягує до технічних характеристик один і вісім кіловат, не два і два, але ну, розуміємо, що не завжди це відповідає тому, як написано. Ну і дивимося, чайник закипає один і вісім кіловат. Фактично на даний момент чайник один і вісім кіловат, і зараз він виключиться, і ми подивимося, що він буде споживати. Так, споживання впало до сімсот, і так як він виключився, стало нуль. Ну, розуміємо приблизно, що один і вісім кіловат. Е, так, і дивимося, як цей даний чайник споживається, використовується у мене. Бачите, сім в серпні, коли було жарко, чаю не дуже хотілося, з осінню споживання п'ятнадцять-сімнадцять кіловат в місяць. Як бачите, різні дні, десь там пів кіловата в середньому, буває менше. Це влітку. Ну, влітку зрозуміло, що води багато не потрібно гріти. З настанням холодів, повний, повний серп, вересень і повний жовтень, ми бачимо, що чайник стає більш популярніший, його споживання збільшується. Ну, в жовтні сімнадцять вже ми спожили, навіть ще більше, ніж у вересні. Зрозуміло, що там грудень, листопад-грудень споживання буде збільшуватися і збільшуватися, тому що кожен раз хочеться попити гарячого чаю чи кави. Ну і подивимося на листопад, там буквально пару днів, по одинадцяте число я знімав інформацію, ну десь отак. Отже, якщо ви будете використовувати саме такий чайник, зрозуміло, що чайники є потужніші, які можуть брати всі свої там два, а то й до трьох кіловат. Але якщо саме такий чайник, або навіть і потужніший, у вас є інвертор, ви собі вже розрахуєте, його потужність теж має бути більше двох або і трьох кіловат. Відповідно, ви можете його включити, так як це невеликий період, там дві-три хвилинки чайник закипів, сильно він акумулятор не просадить. Але завжди пам'ятаємо, що є альтернатива і можна скористатися нагрівальним елементом у вигляді камфорки газу. Але інформація у вас є. Дякую всім за перегляд. Бажаю, щоб у вас завжди було світло і тепло.